О 3-й годині ночі угоду підписано. Мюнхенський договір. 4 підписи під вироком державі. Згідно з угодою, Чехословаччина мусить передати Судети Німеччині протягом 10 днів. Межі визначають німецькі офіцери. Ніякої компенсації, ніяких гарантій, тільки обіцянка Гітлера. Це остання моя територіальна вимога. 30 вересня, пів на другу ночі. Чемберлен і Даладьє виходять із будівлі. Журналісти кидаються до них із запитаннями. На обличчях полегшення. Вони вірять, що врятували мир. Того ж дня Чемберлен летить до Лондона. Біля літака він показує аркуш паперу і каже: «Я привіз мир для нашого часу». Цей аркуш – обіцянка Гітлера не воювати.